Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати! Сьогодні ми з вами проведемо годину позакласного читання за твором Василя Олександровича Сухомлинського «Які вони бідні». Діти, але перед тим, як розпочати читання нашого твору, я хочу, щоб ми з вами трошки порозминалися, потренувалися своє мовлення. Отже, подивіться на екран. Перед вами скоромовка. Знаєте всі, що скоромовки треба чим швидше читати. А зараз я вам надам приклад, як потрібно швиденько читати. Отож, хитру сороку спіймати морока на сорок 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 морок. Хто зможе швидше, молодець. Дома потренуєтеся. Діти, подивіться на екран. Перед вами різними кольорами написані слова. Ваше завдання – прочитати тільки назви птахів. Уважно подивіться, я впевнена, що ви знайдете серед цих слів назви птахів. В першому рядочку що це? Сорока, в другому дятел, слідуючий рядок синиця, ворона, слідуючий голуб і останній рядочок пташка жайворонок. А зараз я вам пропоную відгадати загадку. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах літає, сонце зустрічає. Діти, що ж це за пташка? Напевно, ви всі здогадалися, що це жайворонок, діти. Ось подивіться на екран, яка красива ця пташечка. Зображено не один вид пташечки жайворонків. Ви можете подивитись. І зображено також на малюночку, які яєчка і яке гніздечко робить пташечка. Діти, жайворонок – це найкращий співак поля, що так говорять. Жайворонок встає дуже рано і зустрічає сонце. Жайворонок – це символ весни. Прилітає одним з найперших до дев'ятнадцятого березня, якраз на свято сорок святих. Тому за традицією пекли сорок жайворонків з тіста і зустрічали весну. Діти, сьогодні ми будемо е, працювати з вами над оповіданням Василя Олександровича Сухомлинського «Які вони бідні». Але перед цим я хочу вас трішки ознайомити з біографією письменника. Ось подивіться на екран, перед вами фото Василя Олександровича. Народився Василь Олександрович Сухомлинський двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі, в селі Василівка на Кіровоградщині в родині бідного селянина.
Василь Олександрович Сухомлинський – автор близько тисячі двохсот художніх творів, оповідань і казок для дітей. Великий педагог, мудрий учитель, публіцист, письменник та чудова людина. Діти, а зараз я вам хочу зачитати оповідання, які вони бідні, а ви, будь ласка, уважно послухайте. Ще не світало, ще й ранкова зоря не зайнялася, як батько збудив і сказав: «Ходімо в поле, послухаємо жайворонкову пісню». Син живенько встав, одягнувся, і вони з батьком пішли в поле. Небо на сході стало рожеве. Небосхил щохвилини світлів, зорі згасали. Десь із далекої ниви піднялася сіра грудочка й понеслась в височінь. Ось вона спалахнула, ніби вогник серед блакиті. І тієї ж хвилини Сергійко почув дивну пісню. Немов над полем хто натягнув срібну струну, і вогняна пташка, доторкаючись до неї крильцями, розсипає над степом небесну музику. Сергійкові спало на думку: а якби ми з татком спали, чи жайворонок все одно співав би? Татку, тихо спитав Сергійко, а ті, хто зараз сплять, не знають цієї музики? Не знають, прошепотів батько. Які вони бідні. Діти, отож ви прослухали оповідання. Які ж незнайомі слова ви зустріли для себе? Зараз ми з вами проведемо словникову роботу. Подивіться на екран. Перед вами такі слова. Можливо, хтось їх не знає. Що ж таке небосхил, діти? Це горизонт. Височінь. Так, це те саме, що високо, високо десь у небі, так кажуть, височінь. Затамував подих. Що ж це означає? Це означає просто, що затримав, зупинив подих. Злинув у височінь. Це означає піднявся десь високо-високо в небо. Я думаю, що не важкі були слова у цьому оповіданні, і все вам зрозуміло. А зараз я хочу вам запропонувати таку вправу, щоб ви пояснили зміст заголовка. Подивіться на екран. Перед вами є три пояснення, роз'яснення назви. Які ж вони бідні? Що ж це означає? Перший варіант, що які вони бідні, це хто не має грошей. Це саме, діти, е, ті пояснення, які стосуються нашого оповідання. Підходить це визначення? Ні, не підходить, правда ж, діти? Там же ж не про людей, які не мають грошей, розповідається в оповіданні. Слідуюче, які вони бідні, хто голодний.
Діти, як ви думаєте, підходить це речення до нашого оповіданнячка? Я думаю, що ви зрозуміли, що це речення не підходить. Які вони бідні, хто не може почути жайворонкову пісню. Діти, правда ж? Ось саме це речення саме влучно пояснює зміст нашого оповіданнячка, що йдеться про те, не матеріальні якісь блага, а про те, що люди просто бідні тим, що вони не почують саме цю пісню жайворонка. Діти, я думаю, вам сподобалося це оповідання. Воно таке невеличке і цікаве. Я пропоную вам вдома попрацювати в парах. Ви можете з батьками, з своїми сестричками, з братиками. Ось таку е, пропоную вам зробити роботу. Е, текст оповідання подано у презентації. І я вам пропоную таке завдання – прочитати розмову батька й сина в особах, намагаючись передати їхні почуття. Тобто, що це значить в особах? Ви прекрасно це знаєте. Де е, батько читаємо, хтось один читає слова батька, де син читає слова сина. І намагатися передати їхні почуття. Там е, написано, що хлопчик говорив тихенько, пошепки, і він так ніби радів, так, що він почув цю красиву пісню жайворонка. Отож, діти, я думаю, ви навчилися читати і слухати твір, в якому є опис природи, навчилися бачити красу художнього слова, красу природи. І я вас закликаю любити природу рідного краю, охороняти і берегти природу нашої рідної України. Ще раз вам нагадую, щоб ви гарно почитали виразно в дійових особах оповіданнячко і знайшли опис природи. На все добре, діти. До побачення!